Друзі, всім привіт! У мене в руках поплавцеве оснащення, а це означає, що ми приїхали на поплавцеву ловлю. Наслухалась риболовних прикмет і хочу перевірити одну з них. Фідеристи та поплавочники кажуть, коли цвіте бузок, значить іде карась. І саме сьогодні на поплавцевій риболовлі я вирішила це перевірити. Ми знаходимося в Одеській області на невеликій притоці річки Турунчук. Я вже зібрала своє робоче місце, поки його збирала, вже наловила сім карасів. До речі, взяла з собою лічильник риби, тому у кінці цього відео ми проведемо для вас невеликий конкурс. Маленьку рибку я відпускаю, більш-менш нормально відправляється у садок. Хто з глядачів вгадає кількість риби, яка сьогодні відправилась у садок, отримає від мене три готових оснащення. Всі детальні подробиці у кінці цього відео. Тому слід додивитись до кінця. Це у нас хробачок, а Олежа не хоче його знімати. Диви, який гарний хробачок. Саме робоча сьогодні наживка – це невеличкий черв'ячок дендробена. Тому прошу любити жалувати. Хоробрий хробачок. Він зараз відправиться у воду. Зараз я вам покажу, як е, можна оприділити, що карась готується до нересту. Все його тіло вкривається такими маленькими пухирцями. Це, до речі, самець, і весь він такий от в маленьких-маленьких пухирцях. Якщо мій оператор вже добре підсвітить, то можна буде побачити.
Плюс один. Зараз розкажу вам трошки про місце ловлі, як я його вибирала. В цілому я його і не вибирала. Брали те, що було. <laughs> Ми зранку приїхали, і на водоймі видно, що йде карась, чесно кажучи. І місцеві так добренько, плотненько присіли друг до друга і, <laughs> і торбили карася. Місце таке зручне в плані того, що ми від сонечка закриті, але є великий мінус для махової ловлі. У мене над головою а, звисає гілля дерев. І я постійно чіпляюсь краєм вудилища за гілки. П'ятиметровим вудилищем ще так, плюс-мінус зручно. Але я ж зібрала ще шестиметрову вудку, вона кидає далі, далі краще. Там рибка частіше клює, але є не дуже приємний момент у цьому місці. А так, шикарний вид, зараз вам його покажуть. Так що милуйтеся природою разом зі мною. А я буду ловити карасів. Сюди. Опчик. До мене. Красавчик, красавчик до мене. Ні, це якийсь маленький, диви, це і невеличкий. А! Так, ще один карась. Сюди його в судочок. Як показує сьогоднішня риболовля, рибальські прикмети все ж таки працюють. Коли цвіте бузок, значить іде карась. А які саме прикмети вірите ви, напишіть, будь ласка, у коментарях. Мені буде цікаво їх почитати.
Ну розкажи. Ну розкажи.
Оператор дуже просить, щоб я розказала пару своїх прикмет, у які я особисто вірю на риболовлі. Я поки не піймаю першу рибу, садок не розкладаю. Помітила такий маленький факт, що я отут набрала бойлів. Вони, звісно, не дуже, коротше, по карасю. Це я йому прям набагато щось сиплю. Я їх роздавлюю, кришу десь на половинки, на четвертинки. Від того малого сплеску на воді, коротше, карась, таке враження, що він активується в плані покльовки. Цей маленький бульк якось привертає увагу риби. Тому що там от зараз якесь ворушіння пішло. Опа, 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 це карась, це карась.
Сняла, сняла?
Да. Та тут ще оці кушеряки, вони мене бісять. Дивись, я щас підсак порву нахрен. Та що тебе, бляха?
Карась, це заради тебе у мене висипалася вся коробка з моїми суперхробаками. Ось, диви, який карасюка. Ах ти ж, віддай, о, от умнічка, а? Який ти хороший хлопчик. І тут, до речі, плюс один. Цей малий, диви, класнючий, який відправляється в садочок. Буль. Так, розкажу вам трошки, чого саме ми вирішили приїхати на цю водойму ловити карася перед, перед нерестом. Тому що десь за два тижні з зимувальних ям карась починає мігрувати у теплі місця, де в подальшому він буде відкладати ікру, нереститись. І для того, щоб цей процес пройшов ідеально, карась не дурний хлопець і дівчата. <laughs> Тому карась вибирає спокійні місця, там, де є маленькі заводі, тепла водичка. Бажано, щоб там був очерет або там травичка якась, об яку він буде тертись, і відкладати там свою ікру. І це місце в цілому ідеально для цього підходить. Тут невелика глибина, тому що я от глибиноміром проміряла. Тут приблизно півтора метри на мою дистанцію, на п'ятиметрову, на шестиметрову вудку. Тут глибина півтора метри. Важлива умова, яка необхідна для нересту карася, це водойма має бути з малопомітною або з відсутньою течією. Це дуже важливий момент. І так, умови нашого конкурсу. Той з глядачів найточніше вгадає кількість риби, яка сьогодні опинилась у нас в садку. Доказом того буде той самий лічильник, про який я казала, отримає від мене три оснастки ручної роботи. Для цього вам необхідно написати один коментар з кількістю риб, на вашу думку, яка знаходиться зараз у садку. І результати конкурсу будуть оголошені через три дні у нашому телеграм-каналі після виходу цього відео. Друзі, давайте домовимось тільки чесно. Один коментар від одної людини. Тому саме зараз залишите його під цим відео. Поки очікую клювання карася, у мене є час зробити ще одне оснащення. Тому, думаю, ми зробимо його разом з вами. За бажаннями багатьох наших глядачів, Коля так сказав, <laughs> було б непогано зібрати універсальне оснащення, яке використовується на махове вудилище. На оснащення для ловлі карася я обираю прозору волосінь нуль вісімнадцятого діаметру. Чому така товстенька? Тому що є вірогідність піймати нормального розміру рибу. І щоб потім не журитись, що вона зійшла, краще поставлю основу трошки товщу. Поплавочок класичної форми, перевернутої краплі з тонкою антенкою та довгим кілем. Вантажопідйомність поплавця півтора грами. Така форма дуже легенька, показує делікатні клювання. І, я думаю, найменше ворушіння під водою, яке буде робити карась, ми обов'язково з вами побачимо. Так, два кембрики я вже поставила.
Зараз візьму ще крайній, той, який має бути найдовшим. Так, продіваємо крайній кембрик. В нього залишаю ось такий хвостик. Це додатковий амортизатор для того, щоб в польоті наша оснасточка не закручувалась. При ловлі карася важливо, щоб гачок з наживкою максимально швидко опускався на точку ловлі і проходив оцей шар там, де стоїть мілка риба. Тому обираю оливочку. Обираю я оливочку один грам, а все інше буду догружати вже мілкими дробинками. Такий класний наборчик у мене є. Тут є дробиночки різного розміру. Зараз ми зафіксуємо основну нашу оливку, закріпимо її дробиночками і вже будемо потім підгружати, провіряючи на воді нашу оснасточку. Так, зроблю хвостик оснастки трошки довший. Дробинки кріплю ближче до края оснащення, тому що при затисканні дробиночка шкодить волосінь, і краще ми оцей хвостик, який буде в нас вже подавлений, ми його просто потім зріжемо, щоб при випадку ловлі нормального, хорошого карася наша основна жилка не лопнула. Закріпляю так, що її можна спокійно туди-сюди переміщувати. Цю вже я закріплю на місці. Ще один момент, для того, щоб теж було комфортніше переміщувати дробинки по волосіні, затискаю, як завжди, щоб воно сплюснулось. І ще один раз піджимаю, повертаючи прорізом в сторону, для того, щоб трошки-трошки послабити. Дивіться, воно тепер легенько ходить туди-сюди. Я закріплю зараз іще одну дробинку такого ж самого розміру, і потім вже під пасками буду догружати, коли ми будемо регулювати вже точну відгрузку оснащення. Кріпимо його з краю, не кріпимо, а от тепер кріпимо, піджимаємо і перетягуємо до основної точки нашого грузу. Подавлену дробинками волосінь ми оберемо, зробимо петельку. На цій петельці ми потім будемо кріпити наш повідець. Так, лишню пошкоджену волосінь я відрізаю.
Куплю, куплю. Бачиш, що вона каже? Куплю, куплю. Тут у нас буде іще одна дробиночка. Оцю крайню дробиночку піджимаю до петельки кріплення повідця. Це в нас буде підпасок. Оцей підпасок буде показувати нам ворушіння гачка з наживкою, коли карась там буде трошки-трошки його рухати. Оця, за, за рахунок оцієї дробинки починається мінімальний рух поплавця. Вже видно, коли він піднімається або опускається. Зміщую груз нижче, тому що, я вже казала, нам необхідно пройти максимально швидко оцей шар, там, де стоїть мілка дрібна риба, щоб вона не хватала наш гачок, поплавець, груз
Угу.
і підпасок, дробинка.
Угу.
На петелечку ми розмістимо повідець. Використовувала гачки серії All Round. У мене сьогодні десятий розмір. десятий розмір комфортно дає можливість розмістити на ньому пучок черв'яка або пучок опаришів. Там, дивлячись на вподобання нашої рибки, будемо підбирати. Тому що я дивлюсь, зараз непогано клює на черв'яка, тому гачочок трошки побільшенький ставлю. Тому що зазвичай я ловлю на чотирнадцять, на дванадцять-чотирнадцять розмір гачка. Сьогодні у нас отакий
Да.
поплавочок, груз, підпасок і якась халепа на гачку.
Да. Да.
<laughs> Ай, мусор.
Я халепа не бачу.
І гачечок.
І хотіти.
Все. Оснащення готове. Зараз залишається перетягнути поплавочок в робоче положення, але я це відмірюю вже в той момент, коли точно догружу поплавець по необхідний рівень заглиблення. Так, мені потрібна вудка. Мені Славік дав таку класну штуку. Я не знаю, чи буде вона колись у когось, але дуже зручна річ. Це типу хуккіпер для поплавочників. <laughs> Так, відміряємо довжину нашої основної волосіні. Зараз ми її тут обережненько, щоб вона в мене не вкотилась, бо зараз я за нею попливу. Оснасточка. Вудилище у нас оснащене конектором, тому ми можемо зробити невеличку петельку і легенько її закріпити. В'яжу вузлик вісімка.
Найпростіший, найзручніший і найшвидший вузол рибальський, який може бути. Одинарний вузол краще не в'язати, тому що у місці е, зажиму затиску волосіння вона може передавитись і лопнути в саме непідходящий для вас момент. Так, відрізаю. І де наш конектор? Заводжу і закриваю. Оце я люблю такі вудки, на яких треба приклеїти конектор. Раз, два і все готово. Зараз я буду догружати вже максимально точно, щоб було видно, як наш поплавочок стоїть на воді. Тому можна переключити камеру. Олежа. Раз, повісився. Йо-моє, я там все закрила.
Пішов, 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 давай, давай.
Так. До побачення, телебачення. Ой. Цей не хоче від мене пливти додому. І ти, і ти додому. Оп, чувак, запутався. Піу! Все. Поки в мене там не клює, можемо підвести підсумки. Підсумки, не висновки.
Підсумки. Ну, висновки теж можна підвести.
Висновки зроблять потім глядачі. <laughs> А я зараз підведу підсумки. Загалом риболовля класна. Чесно, мені дуже сподобалось. Що б, можливо, я б змінила? Можливо, я б вибрала краще місце, якщо б воно було доступно вільне. Тому що, ну, оці дерева мене кошмарили це цілий день. Так, в цілому, більше, певно, нічого. Тому що загальна атмосфера, загальне враження, ну, прям дуже класні. Щоб не пропустити наступне таке вайбове відео, підписуйтесь на наш канал, ставте лайкос. З вами була я, Анастасія Олександрівна, і до нових зустрічей.
Олександрівна. Диви, що читаю. Опа.
Опа! Все.
Да?
Я упустила останнього карася.
Все, це, це знак.
Це вже точно знак. Отака, блін, от з таким глазом, як клюне.